Якщо ти любиш алое і прикраси до свят, тобі сподобається вирощувати алое «Різдвяна пісня». Цей сукулент з товстими темно-зеленими, червоними і багряними листям просто створений для різдвяного настрою. Експерт з рослин і селекціонер Келлі Гріффін вивів цей сорт в Каліфорнії, використовуючи батьківську рослину Doran Black. Це компактний і посухостійкий сорт, який може перетворити твій кам'янистий сад або домашній простір у святкове шоу фарб. Цей чудовий святковий сукулент витримує легкі заморозки та сухі умови, що робить його ідеальним для садів та дворів у південних регіонах. Якщо ти шукаєш рослину, яка створить святковий настрій, спробуй виростити алое «Різдвяна пісня» в цьому сезоні. Алое «Різдвяна пісня» оглядТип рослини – гібридний сукулент. Родина – Асфоделові, Asphodelaceae. Рід – алое, Aloe. Вид – алое, різдвяна пісня. Рідний ареал – Африка, Мадагаскар, Аравійський півострів. Освітлення – повне сонце. Висота – двадцять-тридцять сантиметрів. Потреба у воді – низька. Шкідники та хвороби, борошнисті червці, коренева гниль. Догляд – мінімальний. Тип ґрунту – суміш для сукулентів. Зона морозостійкості – дев'ять одинадцять. Що це за рослина? Алое, різдвяна пісня – це гібрид з темно-зеленим листям і червоною або багряною окантовкою. На листках є червоні горбки, які у деяких рослин можуть здаватися жовтими. Воно компактне і просте у вирощуванні, вимагає мінімум догляду. Цей сукулент добре росте в зонах дев'ять одинадцять і переносить посуху. Він чудово виглядає в кам'янистих садах і домашніх колекціях сукулентів. Багато садівників цінують його за святкові кольори та невеликі розміри. Як і інші алое, воно містить алоїн речовину, яку використовують в лікуванні опіків, антибактеріальних гелях і напоях для здоров'я. Рослина не токсична для людей, але може викликати проблеми у домашніх тварин. Характеристика. Листя різдвяної пісні можуть виростати до тридцяти сантиметрів. Вони мають грубу текстуру з червоними, рожевими або жовтими горбками. Чим більше сонця отримує рослина, тим яскравіше стають його краю. Листя утворюють зіркоподібну розетку. З осені до зими рослина випускає яскраво-червоні або рожеві квіти, які ростуть на стеблах з центру. Вони схожі на маленькі труби, що робить його ще більш святковим. Цей сукулент можна вирощувати поруч з іншими алое, щоб додати кольору, або поєднувати з різдвяними рослинами, такими як пуансетія та сосна Норфолк. Рідний ареал.
Алое родом з Африки, Мадагаскару та Аравійського півострова. В роду понад шістсот видів і безліч гібридів. Вони ростуть у прибережних зонах, сухих скелястих районах і навіть у горах на висоті понад трьох тисяч метрів. Різдвяна пісня – це унікальний гібрид з Каліфорнії. Він добре росте в умовах, схожих на його природний ареал, включаючи середземноморський і пустельний клімат. Посадка. Посадіть цей сукулент у добре дренований ґрунт. Уникай температур нижче мінус чотирьох градусів мороз і коренева гниль його погублять. Вибери місце з яскравим сонячним світлом, на вулиці або біля південного вікна. У північних регіонах з похмурою зимою його складніше вирощувати. На відкритому повітрі рослина буде давати нові розетки, які можна розсаджувати. Якщо не переливати, воно проживе багато років. Пересадження. Як і інші сукуленти, цю рослину легко пересаджувати. Акуратно витягни його з горщика і посади на ту ж глибину в ґрунт або новий горщик. Використовуй суміш для кактусів з хорошим дренажем. Через два-три роки в одному горщику рослина варто пересадити. Вибери ємність з дренажними отворами і підходящою ґрунтом. Після пересадки воно може відчувати стрес, тому забезпеч йому догляд. Як вирощувати? Алое, різдвяна пісня, витримує морози до мінус чотирьох градусів. Його легко розмножувати, і він буде давати нові розетки роками. Світло. Цей сукулент любить сонце. Сади його на відкритому місці без тіні. У приміщенні став біля південного вікна мінімум шість годин світла в день. Полив. Поливай раз в тиждень, даючи ґрунті повністю просохнути. Головна небезпека – перелив, який призводить до кореневої гнилі. Ґрунт. Ґрунт повинен бути пухким і добре дренованим. Змішай одну частину перліту або пемзи, дві частини піску і дві частини звичайного ґрунту. Додай трохи компосту для харчування. Температура і вологість. Тримай рослина в сухому місці з низькою вологістю. Воно не переносить температури нижче мінус чотирьох градусів. У дощових регіонах краще вирощувати його в приміщенні. Добриво. Алое не вимагає частих підгодівлі. Досить органіки в ґрунті. Якщо удобрювати, використовуй слабкий розчин добрива для кактусів. Чи не підгодовуй восени і взимку. Догляд. Мінімальний. Стеж за поливом, світлом і шкідниками. Розмноження. Алое – одне з найпростіших рослин для розмноження. Можна відокремлювати діток або використовувати живці. Живцювання.
Відріж здоровий лист, підсуши зріз, оброби корневином і посади в ґрунт. Через кілька тижнів він вкорениться. Дітки. Відділи дитинку від материнської рослини, посади в ґрунт і поливай. Вона швидко приживеться. Проблема. Шкідник. Основна загроза – борошнисті червці. Видаляй їх ваткою, змоченою в спирті. Хвороба. Коренева гниль – головна небезпека. Уникай переливу. Якщо рослина почало гнити, врятувати його складно, але можна розмножити живцями. Часті питання. Орнамент із чорним знаком питання, чи отруйне алое, різдвяна пісня. Не для людей, але у тварин може викликати розлад. Орнамент із чорним знаком питання, чому так називається? Селекціонер назвав його через червоних і зелених візерунків, що нагадують Різдво. Орнамент із чорним знаком питання, чи витримує морози? До мінус чотирьох градусів. Орнамент із чорним знаком питання, чому листя стали м'якими? Це коренева гниль через переливу. Укладення. Алое, різдвяна пісня, прекрасна прикраса для дому або саду в свята. Його кольори створюють настрій, а догляд мінімальний. У теплих регіонах воно стане яскравим акцентом в саду. У приміщенні відмінним різдвяним декором. А ще це відмінний подарунок для любителів рослин. Просте в догляді і дуже красиве.